Місто парувало, хрипіло, задихалося у власних шестернях. Колись його серце били ключники, хранителі замків і механізмів, що тримали лад і гармонію. Вони знали, кожна брама має свій ключ, кожен механізм – рівновагу. Але тепер над містом панувала секта ворів. Вони ламали замки, виламували двері, крали енергію з котлів і зливали її у власні підземні резервуари. Замки стали непотрібними, а правила – сміховинними. Городяни жили у світі, де порядок замінили хаос і здобич. Та там, де зникали ключники, завжди стояли воїни. Їхні броньовані силуети нагадували ходячі парові турбіни з гарматами і клинками, збудованими з латуні і сталі. Воїни не творили, не пророкували і не ламали. Вони були єдиним щитом. Але кого захищати, коли ключники щезли? Коли більшість народу сама відчиняла двері ворам, деякі воїни стали псами нових господарів, сторожами сховищ краденого. Інші зникли у катакомбах, чекаючи, коли настане час удару. І лише небагато з них тримали клятву – стояти за місто, навіть якщо саме місто цього не просило. Над цим хаосом сиділи провидці. Їхні окуляри-телескопи світилися зеленим світлом, наче очі комах, і вони бачили два можливих майбуття. У першому воїни піднімуться, розіб'ють котли ворів і повернуть місту баланс, створивши новий лад. У другому вони зламаються під тягарем зради, і тоді місто остаточно перетвориться на чорну діру з іржі та диму. Вори знали, найбільша загроза для них не пророчі слова, а клинки, які ще здатні розрубати їхні кайдани. Тому полювання було подвійним: спершу на провидців, потім на воїнів. Але легенди кажуть, що серед руїн існує залізний легіон, що зберігає уламки ключів ключників. І одного дня воїни вставлять ці уламки у серце міста механізму. Тоді з'явиться новий ключ, не лише з металу і часу, а й з крові тих, хто воював. І місто знову заговорить голосом гармонії.